Вітаю, шановні друзі! Війна ще в повному розпалі, а наші олігархи думають за нові проекти у виборах. Да? Думають, кого ж просунути в президенти, кого розкручувати. Ну, знаєте, це питання ви теж задаєте. От стосовно олігархічного проекту, кого хочуть олігархи. І теж останнім часом досить часто з'являється в медіапростору Дмитро Разумков, так, якого потихесеньку починають розкручувати. Хто стоїть за цією особою, хто хоче бачити його президентом, хто допомагає йому розкручуватися. Давайте подивимося. Ви знаєте, він в обмеження попаде в якісь. Угу. Ілюзія. Знаєте, я думаю, що його хоч і розкручують, я щось не бачу взагалі його, ну, політично чи якого там минулого. Дивіться, він в обмеженнях. Його особиста вдача, його особисті досягнення, його, знаєте, його хоч, можливо, хтось і розкручує, але йому не дадуть пройти. Його особистий успіх – це ілюзія, він буде заблокований, він буде обмежений. Його особистий успіх. Ні, взагалі, дивіться, дуже погані карти падають. Дьявол. Йому не дадуть. Йому не дадуть. Ілюзорний шанс. У нього немає шансів стати президентом. Він не стане президентом. Ні, є великі страхи. Є великі страхи. Не пройде він взагалі на цю посаду, як би його там не розкручували, але я не бачу, щоб він став майбутнім президентом. Так, дивіться, група олігархічна так, корпорація олігархічна, ну, тобто еліта тут присутня. Яким боком вони тут присутні? По луні, таємно. Таємно. Ідея така є, на нього види є. І вони, знаєте, вони вкидають таку ідею, вони, швидше всього, що вони прощупують. Вони, вкидаючи цю кандидатуру, так виставляючи, швидше всього, цю кандидатуру, вони начебто як прощупують поки що, скажімо так, таємно кидають ідею, ведуть таємну гру.
Подивляться, яка підтримка. Ви ж розумієте, ми ж з вами вже робили розклад, що перед тим, як вкладатися в іншого кандидата, вони проведуть досить ретельний аналіз. Досить ретельний аналіз. Пам'ятаєте, ми з вами говорили? Так просто вони робити не будуть. Тепер дивіться, як вони роблять. Перш за все, вони беруть кандидатуру зарані, вкидають її в медіапростір і дивляться на реакцію. Якщо люди не підтримують його, то вони не будуть і вкладатися, особисто вкладатися в цю людину. Тобто я так бачу, що швидше всього, що не набере великої підтримки Дмитро Разумков у населення, тому і вкладатися бізнес, великий бізнес, тобто бізнес-еліта вкладатися у Разумкова не буде. Не буде. Розумієте? Ось я так побачила цю ситуацію. Прощупують вони почву по дураку. Вони, ну, це олігархат робить по дураку. Різко так, знаєте, вкинуть. Ідея є, по дураку підвіситься, це програний бій. Ви знаєте, він взагалі на нього карти випали взагалі, що він не пройде це випробування, не пройде. Швидше всього, що вони прощупають відгуки про цю людину і не будуть просто-напросто вкладатися в нього. Ось я так бачу. Поки що так. Досить, знаєте, досить правильні виводи вони зробили. Досить правильні. Навіщо вкладатися, якщо його не будуть підтримувати? Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.